Це кадри з п'ятдесятих, кримські виноградники. Колись потужна галузь на півострові. Їх майже знищила Друга світова, відродила Україна після приєднання Кримської області. І ледь не всі вирубали за Горбачова, коли той проголосив боротьбу з пияцтвом. Усі ці факти про кримське виноградарство мені розповіла людина, яка ще студентом висаджувала перші плантації.
Хрущов був прав, казав, що треба передати, передати Крим, бо там, значить, українцям, бо вони люблять садочок, садочок і виноградник.
Саме за часів Хрущова в п'ятдесят восьмому Петро Вольвач, студент Кримського сільськогосподарського інституту, висаджував виноград в Криму.
Біологію, догляд, Практично студенти не навчалися за, за інститутськими партами, не в, не в лабораторіях, а працювали на виноградників.
Каже, після Другої світової на занедбаному півострові лишилося всього п'ять тисяч гектарів насаджень винограду. Це вдвічі менше, ніж було в сорок першому. Відродити галузь партійне керівництво вирішило в п'ятдесятих за Хрущова. З Криму взялися зробити суцільний виноградник.
Особливо це було е, приємно для високих московських гостей, які, які крім картохи і, ще, і, і, і брюкви не бачили, а тут вони бачили живі виноградники. І от уявіть собі, п'ятсот е, полоса з одного боку п'ятсот метрів і з іншого боку. Виноградники починалися від Чонгарського моста, уявіть собі, де це, і до самого, до самого Сімферополя.
За декілька років посаджені виноградники почали давати урожай. Для цієї культури в Криму завжди були сприятливі умови, каже Петро Васильович.
Ідеальні умови, температура, температура нормальна, і виноградники розвивалися дуже, кущі розвивалися буйно, і вже на, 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 третій, на третій рік почали давати промислові урожаї. Урожайність була висока, винограду було багато.
У Радянському Союзі на той час площа виноградників становила мільйон сімсот тисяч гектарів насаджень. сімсот тисяч вирощували на території України, з яких половину в Криму.
Крым. Всему миру известны вина Массандры. Их делают из винограда, выращенного в этом живописном крае.
Та все змінилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Перебудова. Горбачов оголосив кампанію боротьби з пияцтвом в Радянському Союзі. Під знищення потрапили величезні площі виноградників, зокрема в Криму, каже вчений.
Виноградарство було в зеніті в той час. Ну, Михайлу Сергійовичу На, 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 нашептали, що треба боротися, боротися із, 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 з п'янством. І оце почалася е, ціла кампанія. І під цю кампанію почали, почали боротися не з п'янством як явищем соціальним, а почали боротися з виноградарством як, як, як культуру.
Під час цієї антиалкогольної кампанії знищили унікальні сорти винограду, виведені українським селекціонером Павлом Голодригою. Вчений не зміг витримати такої втрати і покінчив життя самогубством.
Я спілкувався е, із селекціонерами із е, Європи, з Франції, американцями, то вони казали так: у, в Україні є дві наукові установи з, з величезними і цінними результатами. Це Мелітопольська дослідна станція садівництва по черешні, значить, це сорти черешні заслуговують світової, світової слави. І у, у Ялті, у Павла Яковича Голодриги комплексно стійкі сорти, сорти винограду.
Після здобуття незалежності Україна взялася знову відроджувати виноградарство. Та у дві тисячі чотирнадцятому виникла нова загроза. Петро Вольвач каже, за російської окупації площа виноградників в Криму зменшилася зі ста тисяч гектарів до сорока. Оксана Бовсуновська, Андрій Сауленко, Андрій Хрустальов, Суспільне новини Крим.